Якщо ви побачили отаку от штукенцію на поршні і не знаєте, що і як, а гольчастий верхній у вас цілий, без жодних роздумів міняйте колінчастий вал. В кінцевому результаті це буде занадто дорого. Ви за один раз поміняєте циліндропоршневу групу, а потім знову поміняєте циліндропоршневу групу і безпосередньо сам колінчастий вал. Там почав, хоч він і не люфтить, але почав розсипатися, грубо кажучи, гольчастий нижній шатуна. І отакі от бісики він чудить. Тут була повна розборка-зборка, миття безпосередньо картера, підшипників, заміна ущільнювачів, заміна бронепроводу, заміна текстоліту, тому що втулочки повилазили. Ну і в принципі все. Вона працює і поїде далі працювати на благо своєму клієнту. Шкода, що клієнта даної техніки вже, як то кажуть, немає. Техніку приніс безпосередньо родич і забажав її, як то кажуть, відремонтувати. Отаке от стається інколи, і це дуже-дуже сумно.